З 3 по 8 лютого у місті Чернівці проходив чемпіонат України з боксу серед жінок, молоді та юніорок, а також Кубок України з цього ж виду спорту, але виключно серед жінок. У змаганнях всеукраїнського рівня брали участь 200 найкращих боксерок з різних областей. До чернігівської збірної потрапили й дві новгород-сіверські спортсменки – Анастасія Шпанюк та Валерія Єрошенко. Настя боксувала у категорії юніорки у вазі 63 кілограми. За 5 змагальних днів вона двічі виходила на чернівецький ринг. Обидва рази доводила свою перевагу над суперницями, які були з Волині, і стала чемпіонкою України.
Первый бой был легкий, потому что я боксировала только один раунд, техническим нокаутом выиграла. Второй бой я боксировала три раунда, в третьем раунде был технический нокаут. Первая соперница была не очень тяжелая, потому что я с ней уже боксировала, в Ивано-Франковске выиграла. А вторая соперница, я первый раз не боксировала, но было нормально, не сильно легко. Но я мечтала выиграть, потому что это такой шанс попасть на чемпионат мира.
Здобувши золото на чемпіонаті України, Настя потрапила до складу національної збірної і вже в травні представлятиме нашу державу на змаганнях світового рівня, що пройдуть в Тайвані.
Я еще волнуюсь, это первый раз такой мне шанс. Но я буду готовиться, на сборы поеду. Я буду стараться попасть в призовое место занять.
Друга наша землячка Валерія Єрошенко боксувала у віковій категорії жінки у вазі 57 кілограмів. Вона також гідно представила Чернігівщину на Кубку України. До речі, Валерії це був перший досвід на змаганнях всеукраїнського рівня.
Это были для меня очень важные соревнования, так как я новичок, только начинала, и после травмы у меня таких соревнований особых не было. На чемпионате Украины мы планировали получить звание кандидата мастера спорта. Это как бы была задача на целый год. Боксировала я с девочкой с Ивано-Франковска, она старше меня, то есть она уже 2 года выступает как взрослая, а я еще только первый раз, первый бой. Она, естественно, сильнее меня, так думаю. Было страшно и тяжело. Тяжело было морально, наверное. Ну, как бы у меня опыта немного, мало боев, а она девочка уже занимается очень давно.
Незважаючи на непростий поєдинок, наша землячка виграла чвертьфінал з рахунком 2-1. У півфінальному поєдинку Валерія Єрошенко поступилась більш досвідченій боксерці з Черкас і стала бронзовою призеркою України.
Я получила кандидата мастера спорта, свою задачу на год я выполнила. Тяжело было получить его по взрослым, Так как взрослые уже боксируют намного выше, чем юниоры или молодежи. Очень тяжело было. Тому, честно, я не ожидала, что я получу, я думала, проиграю.
Загалом протягом Кубку та чемпіонату України відбулось 122 поєдинки, 43 з них завершились технічними нокаутами. До речі, був на змаганнях і командний залік, за результатами якого перемогла збірна з Київської області. У неї 7 золотих медалей. На другому місці боксери з Волині і Харкова. Вони здобули по 5 найвищих нагород. Приємно відзначити, що у трійці призерів і Чернігівська область. У збірній за підсумками змагань 4 чемпіонки України.